Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Перший день, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Не подобаються мені такі турніри, бо в мене не вистачає героїв потрібних. Ну ось маємо. Оборона вже є. Ну, поїхали, подивимось. Так, божевільна. А, ким ходити, не зрозуміло. Так, ну, теоретично Сладг може божевілля знімати трішки. І він може допомогти. Напевно, треба брати якихось героїв з мегаміньйонами. Ось так, ось так. Травління. Ще питання. Давайте, може, мільку візьмемо, Орікарка. Якось так. Захист буде. Діспелу немає проти контри. Хоча чому немає? Регінка є. Так, поїхали, давайте спробуємо. Якраз два фіоли, там у нас два жовтих, плюс там зелений у нас червоний, ну і синіх немає, то червоними. Якось будемо грати. Так, можемо зробити трієчку жовту і трійку червону. В принципі, варіантів більше не бачу. Ну, давайте пошукаємо, можливо, трійка ще заїде знизу червона. Майже доїхала, але переїхала все. Ну, прийдеться прокидати хоча б трічку. О, це що таке? Так, сорок на сладга накинула. Ну, це багато. Давайте бити ось так. Ось так. сорок то щось дуже багато божевілля. Давайте ось таке комбо прокинемо, там червоні повинні зібратися. двадцять на Арману. Так, ну немає божевілля на Регін, тому б'ємо. Арманчика не хочу ультувати.
Бо все ж таки двадцять божевілля комусь поставимо мегаміньйона, буде мені важко. Давайте тоді ось так. Аурікарка можна використати, він, в принципі, в одну ціль б'є. Якщо себе доб'є, то нічого страшного. Так, воно і сталося. Так, поки той в нірвані, можливо, спробуємо. Ні. Ну, давайте вже і Армана використаємо. Так, все, Арманчик поставив собі мегаміньйона. Ну, добре, чекаємо цього. І будемо його вже добивати. Так, ну тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Леоні. Кішечки тут не працюють як треба. Давайте такою командою залишимося. Аурікарка залишу, бо там Флемхайт. Зможемо красти мегаміньйона, якщо потрібно буде. Так, червоні. Це добре. Угу. Давайте бити сюди, задіспелимо захисні стяги. І будемо цього добивати. Тут ще червоненькі прокинемо. Так, цих мінуснули. Ось так зелений кріс. І ще й жовті зберуться. О, чудово. Так, цей б'є. Забираємо мегаміньйона. І все, закінчили. Тут швидко. Ну, з таким полем. Так, тут в нас що? Тут в нас таунт і міньйони. Поїхали. Не зрозуміло, чому зелений центр, але вже як є. Хм-хм-хм. Трійку прокинути фіолетових, Вайтстара, там зберуться зелені. Нічого це не дасть. Давайте пошукаємо ось тут червоний, може ще. Так. Четвірочку можна зробити. І ще двієчка, і в нас буде Флемхайт. Ось так. Так, ще Регінка зараз дозарядиться. Давайте бити в цю міль. Так, ще й жовті під'їхали. Чудово. Так, Аурікарка. Аурікарк зарядився. Так, давайте поставимо заборону. Єдине погано, що немає ядра. Зробимо ось так і ось так прокинемо, активуємо сладга. Нехай вже той каган б'є. Можливо, і розіб'ється. Так.
Давайте ось так прокинемо. Фіол Кріс не потрібний. Але зберемо. Там буде трієчка у нас в пустоту червона. Угу. Ну, цей не промахується, він попаде. Зарядив нам ядро, це чудово. Робимо ось так. Все. Закінчили. Тут також дуже швидко все вийшло. Наступний бій, але очок мало дають. Так, знову мілька, поїхали. Хоча тут замість сладга треба, можливо, було взяти брамбла. Чистити ту міль, але вже як є. Так, прокидаємо. Непогане комбо. Діспелимо відразу. І б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так, буде жовтий кріс. Може, і цього божевільного доб'ємо. Так, добили. Угу, так, четвірочка. Давайте її зберемо обережно. Ну і все ж таки зарядилась. Ну, нехай. Так, двадцять божевілля. Так, давайте в цього заберемо мегаміньйона. І не чіпаємо поки сладга. Так, б'ємо сюди. Угу. Сюди ось так. Тут зелені. Ну і все, зараз мегаміньйон все зробить. Сладга можна і не чіпати. Добре, тут теж все вийшло дуже швидко. Так, тут у нас що? Блокування. Знов є мегаміньйон, тому Рікарк підходить. Дивіться, червоний кріс в третьому бою. Ну, це точно підкрутка. Так, давайте вдаримо сюди. Спробуємо цю пробити. Ах, трішки не вистачило. Добре, давайте невеличке комбо прокинемо. Вистачило. Будемо бити, незважаючи на контру. Тут прокинемо ось так жовті.
Ну, тут поляни, поляни, все вирішили. Ви тільки подивіться, як воно все летить. І справа в тому, що все летить те, що потрібно. Так, ну давайте скриньку, напевно, заберемо. Гальонька, він б'є по одну. Ай, він навіть не встиг. Добре, ось такий перший день, дуже швидкі бої, тому що поляни просто шикарні. Оборона поки що є. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.